Директор Костопільського центру зайнятості Василь Харченко каже, знайти своє місце в мирному житті і постійну роботу – першочергова потреба учасників антитерористичної операції після цілодобових обстрілів та постійного ходіння на вістрі смерті. Тому Костопільський центр зайнятості допомагає демобілізованим знову віднайти твердий ґрунт під ногами.
Якщо ми зможемо їм допомогти і вирішенні питання працевлаштування, то це якраз буде саме краща адаптація. Коли вони знайдуть свій трудовий колектив, щоб вони не сиділи біля телевізора і не згадувались ті всі проблеми, які у їх були, а вони зайнялися конкретною роботою.
Із ста сімдесяти восьми військових АТО, які повернулися з війни, до Костопільського центру зайнятості звернулося вісімдесят чотири учасники. Із них наразі працевлаштовано восьмеро.
Саме головне, щоб ці люди дійсно визначилися, щоб це їхні не тільки гроші ми їм виплатили, щоб це дійсно було створено робоче місце.
Костопільчанин Богдан Вершицький у мирний час працював у Києві і мав їхати на заробітки в Польщу. Проте в результаті став на облік у центрі зайнятості і вирішив відкрити власну справу у рідному місті – магазин з продажу дитячих товарів. Не вистачало освіти підприємця. У зв'язку із цим звернувся в Костопільський центр зайнятості. Це дозволило отримати потрібні знання безкоштовно. Та після закінчення навчання Богдан Вершицький відклав реалізацію задуманого і поїхав воювати в АТО. Після року служби повернувся в Костопіль з твердим наміром завершити почате. Впевнений, магазин дитячих товарів – це саме те, що не вистачає їхньому місту.
Дуже багато молоді, і ті самі памперси, і соски, там, дитяче харчування, ну, обов'язково потрібно.
Крім пошуку нових робочих місць для демобілізованих із зони АТО, Костопільський центр зайнятості прагне реалізувати нові шляхи для перекваліфікації безробітних. До прикладу, хочуть ввести курси водіїв.
Ми сьогодні їх орієнтуємо для навчання, на навчання. Спеціально я звертався і в обласний центр зайнятості, обласний центр зайнятості пішов на, на зустріч до двадцять п'ятого, після двадцять п'ятого, ну двадцять восьмого жовтня буде курси водіїв для цих категорій. Бо чому так? Один до мене учасник АТО прийшов, каже, я от подав документи на цю нову патрульну поліцію, а в мене прав немає.
Василь Харченко розповідає, нещодавно у роботодавців з'явився стимул офіційно працевлаштовувати учасників антитерористичної операції. Для цього потрібно підписати угоду із центром зайнятості, після чого протягом року держава компенсуватиме витрати роботодавця на заробітну плату для учасників АТО. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.